Добрий день! До вашої уваги ось такий саморобний оприскувач для мотоблоку з кріпленням попереду, а не позаду, за адаптером. Доволі зручний. Ширина захвату 2 метри, має регулювання по висоті. Ось так стоїть електродвигун. Ось так кріпиться до рами мотоблоку на двох гвинтах. Живиться від акумулятору. Має пульт керування на кермі мотоблоку. Кропить доволі гарно, пропусків немає. Відстань між форсунками 45 см. Ємність баку 30 літрів. Ось такий вигляд має в складеному стані. Доволі має невеликі розміри. На все добре.